Не завжди депресія виказує себе явно. Вона може ховатися дуже глибоко, так що ти навіть і не здогадуєшся, що вона в тебе є. Ну, можливо. Але її можна розпізнати по деяким фактам. Я звертаюсь до тих, кому важливо вивчити своє, хто цікавиться своїм внутрішнім налаштуванням, хто дійсно хоче змінитися на краще, перш за все для себе самого. Як практично регулювати себе? Прихована депресія та й просто депресія – це нормально. Я маю на увазі, треба зарахувати все те, що з вами відбулося, та як ви це сприйняли, відчули. А з вами відбулося те, що вам дуже не сподобалося колись. Щось дуже тяжке для вашого налаштування, вашої концепції. Можливо, ви бажали успіху та кар'єри, але зараз ви бачите, що нічого, що ви бажали, не здійснилося. І вам наче нема сенсу жити. Нема навіщо. Можливо, ви бач... бажали сімейних відносин, але чоловік від вас пішов, зробив, можливо, дуже боляче. Або ви самі його вигнали, тому що він зробив боляче. Адже так не повинно було статися. Але сталося. Може, ви бажали спокійного та врівноваженого життя, але якісь обставини незалежні від вас зробили це майже неможливим. Ви вигоріли. Ви вже не вірите, що це можливо, те, заради чого ви жили. Раніше. Але ви знаєте, що це не дуже добре, зневірятися, тож ви робите все, щоб бути на висоті у власних очах. Але намагаєтесь робити добрий і веселий вигляд перед очима людей. Адже так зазвичай записано в нашому розумі: виглядай якнайкраще, щоб ніхто не здогадався, як тобі погано, щоб добре виглядати. Так буває. Добре виглядати перед світом. Тоді, може бути, буде добре і мені. Деяким досить сильним людям вдається заховати свою депресію так, що вона стає майже непомітна. Зовні і навіть вам самому. Але дивись, чи все те, що було і як було раніше, залишилось так само.
Чи радієш ти тим дрібничкам, що радували тебе раніше? Та й так само. Чи може ти став більш обережним? Та якщо раніше ти міг легко піти на море чи побути серед людей, зараз ти сидиш вдома та намагаєшся уникнути будь-якого спілкування. Неважливо, як ти себе собі це пояснюєш, пояснюєш. Дуже просто собі набрехати чи пояснити все це тим, що ти змінився. Почав бути обережним, тому що тільки дурні продовжують спілкуватися з цими глупими людьми. Або, може, я настільки крутелик, що мені вже й не потрібне спілкування? Я вже настільки виріс. Але чи, чи не брешеш ти собі, сам собі? Як гадаєш? Коли в людини щось стається недобре, організм захищає, захищається, входить, ем, ну так скажімо, в режим гібернації, ну, якби засинає. Енергії дуже мало. Організм наче спить. Нічого не хочеться, настрій тільки на поспати. Хочеться жалітися, але може й нема кому. То й може й не хочеться. Це нормально, це захист. Коли людина в такому стані, але ще хоче, щоб ніхто про це не знав, навіть сама вона, вона створює собі захист. В мене все добре, я самостійна, я самодостатній. Хоча енергії все-таки малувато, дефіцит. Тож мінімізуємо спілкування, концентруємось на самому собі. Я можу все сам. Я сам все сам. Взагалі-то дійсно самотність, але по, ну, це по, по великому рахунку. Це нормально для кожного. Ну, так воно і є. І навіть це добре. Просто тому, що кожен приходить в цей світ самотнім, так, так само покидає його. Але якщо ти самотній і нещасливий, треба ще вчитися бути щасливим при цьому. Навіть якщо самотній. Тож, якщо ти сам і тобі вдається та хочеться дякувати за своє життя будь-кого, якщо хватає сил на спілкування з будь-ким, якщо хватає сил на будь-які дії, навіть якщо просто щоб послати того дядька куди подалі, і ти все одно радий, що цей день для тебе і ти для нього, в тебе все гаразд. Я нікого не закликаю бути на самоті. Але вміти таке – це добре. Вміти бути на самоті з собою, щоб не було м, Як це? Скучно, одиноко, самотньо. Та залишатися вдячним та щасливим. Але завжди можливо знайти близьку людину, з якою, можливо, тобі сподобається та буде навіть краще, та якій сподобається з тобою. Що можливо робити, якщо ти підозрюєш, що в тебе прихована депресія? Тут зовсім не важливо демонструвати, як в тебе все гаразд. Не треба розтягувати губи. Тут важливіше це відчути, бути щасливим, мати змогу звернутися по допомогу хоча б до будь-кого. Я маю на увазі, ну, мабуть, терапевта. Хоча б для того, щоб поправити щось на своєму даху. Тут я маю на увазі не захворювання психічне. Я ж казав, це нормально. Але концептуальну частину. Тобто щось там. Ну, це нормально. Що, можливо, ти якось не так дивишся на світ. Можливо. Я маю на увазі, якби ти сам хотів, а не просто повторюєш своїх батьків та їх переконання. Так, але ж так буває. Для них, для батьків, це може бути окей. Але для тебе, вірогідно, це не так. Тому, по-перше, розібратися з власними переконаннями. Вони не неправильні чи правильні, такі, які є. Ну, також вийшло. Але зазвичай та часто вони суперечать одне одному. І тут бувають і є негаразди. Ну, це приводить до, до них, але ж це підсвідомо, ми не усвідомлюємо це. Запам'ятайте правило. Первинним завжди є ваше, ну, наше, внутрішнє. Ви завжди поступаєте правильно відносно свого внутрішнього. Коли людина має таке внутрішнє, але своє власне. Тож ніхто не може вказувати нам, як жити правильно. Але слухати інших людей, ну, це корисно. Вони можуть натякнути про ваше внутрішнє. Ви можете через них побачити своє внутрішнє. Хоча рішення, що правильно, а що ні, цілковите ваше особисте. Вам вирішувати, що для вас правильно, а що ні. Тому треба зрозуміти для себе, яке воно ваше особисте, і вирішити це власноруч. Яке б воно не було, це ваше особисте. Ще раз. Для цього я зазвичай пропоную уявити ваш власний щасливий ітог вашого життя. Що там було, буде чи є. До речі, така вправа дуже допомагає зняти будь-яку депресію, бодай на тут та зараз. Ви це відчуєте майже миттєво.
Будь-яка людина має право бути щасливою. Та невже? Навіть якщо вважає себе дуже поганою з якихось причин. Зустрічали таке, ні? Я про почуття провини. Це з, з вашої, з нашої концепції. У кожного своя. Яка ваша концепція? Тобто, як ви звикли розуміти, що правильно та як правильно? Ваше переконання. Достатньо якось діяти інакше, ніж записано у вашому концепті, та та-дам! Ось воно, почуття провини. Добрий вечір. Я не такий, як сам гадав. Якщо в концепті у вас є почуття провини, як покарання, якесь самопокарання, почуття провини зашкодить якості вашого життя. Ви бажаєте себе покарати? Ну, вирішувати вам. Але буває і досить часто, що таке відбувається з причини просто концепта. Але не тому, що ви винні. То треба міняти концепт, це просто речі, що вам передали батьки. Їм таке було, можливо, окей. Але для вас, може і ні. Дійсно, простіше звернутися до спеціаліста, психотерапевта по переконанням. Він побачить скоріше, що таке відбувається, і допоможе. Ну, так і є. Але можна і самостійно, хоча й складніше, але й цікавіше, ну, як на мене. А вам як здається? Напишіть в коментарях. Ще тут було б добре знайти для себе свою власну, ну, як би це сказати, мета-мету. Мету, яка більш, більша за все для вас. Більше за вас. І за почуття провини, і за негаразди, і за ті проблеми, що були, та тяжкі випадковості, що трапилися з вами будь- будь-коли. Тоді у вас завжди буде маяк такої мети і завжди буде енергія, щоб до цієї мети йти. І ніякої депресії, щоб не сталося. Це потрібно таке знайти для себе. Ну і вірити в це зазвичай. Було б добре, як гадаєте. Просто уявіть таке собі, щоб таке могло бути для вас. Все, що завгодно. Ну, наприклад, вам сподобалося б якось допомагати людям. Тож моя мета, ну, наприклад, допомогти там мільйону людей. Але це повинно бути для вас важливим, важливіше за всі негаразди, які би з вам, з вами не трапилися. Наразі все. Я пропоную, якщо вам сподобався контент, Підписатися, нажміть на кнопочку та на дзвоник, і будеш щоп'ятниці отримувати цікавий, унікальний контент про самопізнання, практичну психологію, інтуїцію, емоційний інтелект та енергію для життя. Такої інформації більше нема ніде. Я шукав. Приєднуйся до спільноти.